Добрий ранок, дорогі підписники. Знімаємо розпаковку. Ми купили
Чорнику.
голубіку. Лохина вона ще називається, буровка називається.
Да, ты как? Вот. А.
Вікторія, показуй, що ми купили.
Так.
Палочки показуй.
Во.
Палочки Вікторії Івані.
На. Ки. Ки. Ки.
Сметану ось таку метро.
Ю. Ки. Ки. Ку. Да.
Купили йогурти для дітей.
Ку.
Купили ось такі пупи у метро по 28 гривень.
Два.
Купили у метро ось такі гарненькі супові курочки по 68 гривень поштучно.
Мама. Два. Папа, Катя.
Квастара. Купили сир
На.
житомирський європейський.
Да.
Що береш оптом, то по 140 гривень кілограм виходить.
Да. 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 Да.
Купили курочки, купили.
А. Папа.
Такі.
Три. Три. На. Апи. Баба.
Ще купили крила.
На. Да, мама
Ще не все.
Тау.
Ще не все.
Ту.
Купили гречку. Гречка у метро. Така гарна гречка по 40 гривень кілограм. Цукор по 34 гривні кілограм. Купили отакі от київського м'ясокомбіната сосиски. Вищий гатунок по 116 вони були. І купили отакі от шкільні вищий гатунок по 109 за кілограм. Отакий от говяжий гуляшик по 170 на столичному ринку.
Не.
По 82 за кілограм. І купили молочний хек.
На, мама, на, апи.
Молочний хек ось такий теж на столічки по 125.
Ну.
Мойва на столічки теж по 85. І отакий ось класна така скумбрійка по 240. Ну, це вона заважила на 100, 106, здається.
Мой, мой.
Купили печінка по 50. Свіжайша печіночка по 50 гривень. І купили свининку, задня частина. Ось така свіжайша. По 180. Ще яйця. Покажу зараз, які яйця. Це яйця по 29 гривень. Вони замазурки називаються. Вони трішки грязні, але подивіться, яке яйце. Здоровенне яйце. Я його помию і буде гарне здоровенне яйце отборне. Отак ми сьогодні закупилися. Це нам вистачить, сподіваюсь, на 2 неділі харчування.